Чим підкормити кукурудзу після сходів? Це один із найважливіших етапів у вирощуванні. Правильне підживлення гарантує активний ріст і майбутній урожай. Розглянемо, що і коли вносити. Перший етап – 3-5 листків. У цей момент кукурудза починає активно розвиватись. Азот – це енергія для росту. Рекомендовані добрива – карбамід або КАС, як рідкий варіант. Фосфор і калій важливі для кореневої системи. Їх зазвичай вносять восени. Але якщо не внесли, частково компенсуйте через листкове живлення. Підійдуть біокалій 360, біофосфор 100. Другий етап – 6-8 листків. Тут знову потрібен азот для приросту біомаси. Можна використати ті ж самі добрива – карбамід, селітру або КАС. У цій фазі важливий і магній. Він потрібен для фотосинтезу. Рекомендовано вносити сульфат магнію від 5 до 10 кг на гектар. Не забувайте і про мікроелементи. Цинк допомагає у синтезі білків. Використовуйте препарат ЛФ Цинк 140 від 1 до 2 літрів на гектар. Бор сприяє формуванню качанів. Рекомендована норма від 0,5 до 1 літра. Марганець. Участь у фотосинтезі та засвоєнні азоту. Доза від 1 до 2 літрів на гектар. Далі кілька практичних порад. Листкове підживлення. Швидкий ефект, особливо під час стресів. У фазі 6-8 листків рекомендується амінохелат ЕЛФ кукурудза 1-2 літри на гектар. Антистресові препарати. Гумат-лист 1 літр на гектар. Допомагає зняти стрес після дощу, холоду або гербіцидної обробки. Періодичність підживлення. Першу дозу азоту у фазі 3-5 листків, другу – у фазі 6-8. Листкове підживлення кожні 2-3 тижні, залежно від стану рослин. Підсумуємо. Після сходів кукурудза потребує азоту, фосфору, калію, магнію та мікроелементів. Листкові добрива та стимулятори росту підсилюють ефект. Своєчасне підживлення – це ваш майбутній урожай. Для консультації та підбору добрив звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.